Десь там, певно, у селі вже достигли вишні, як ми з Іваном у Нью-Йорку уже за три тижні. Роботу смо напитали, квартиру наймили, ну, бралися трохи в піря, дзигарів купили. Та й вийшли смо на вулицю цілком випадково, де у них там за доляр'я дівки до любові. Стоять собі, шкіруть зуби. Аж видно утробу. Їх хлопи там вибирають так, як в нас худобу. Чисте чудо, люди добрі, тікаймо Іванку, а він собі там сподобав якусь негритянку. Я його прошу, я його мою, не грай, Івани кіна. В тебе вдома Василинка, як копиці сіна. Жінка файна напів села, хоч малюй картини, а ти собі знайшов чорну мавпу, як піч з середини. А Іван мені каже, та яка жінка посеред нью йорка, ти михачу у любові тупий, як махорка. Бери ту, ту конопату, а я, чорну шкіру, та йде трохи побалдієм до них на квартиру. Лиш доляри, каже, мусим добре затаїти, да мов в рано пару гривень найдуть в банк міняти. Та я, дурний, погодився, мусів тихо сісти, бо з Іваном зіперечити, що шмаркатим їсти. Та й вже дивлюся на свою файні очі, брови, шкіра біла, як в людини, лиш худа. Як ровер, а на Іванову як глипну, то аж мене нудить. Вона його точно цеї ночі до смерти набуде. Прийшли смо до тих дівок, сіли смо на ліжку, дали вони нам кави, вина по кіліжку. І певно, щось досипали до кави в горнєта. бо відразу смо заснули. Як мої пачета, збудилися десь під ранок в смітярці за містом. напівживі, посинілі, посілі голюсінькі чисто. Отаки смо побалділи, покавалірували. Пішло ж пішли гривні, а з ними доляри. Отак тобі мехасику. Що з Івана послухав, бодай би ти, був баби, сто років не нюхав. Ой сходило ясне сонце понад океаном, затужила якась птаха над нами з Іваном, а ми, бідні, повставали, почали шукати, чим би своє грішне тіло трохи повкривати. У них там на тій смі смілярці... Я в нас у магазині, я знайшов туди рейтузи, то маю до нині, лише дріт мусів селити, бо гумки не мали. Потім знайшов камізеньку, два ліві сандати, а Іван якусь церету, геть цілий обвився, бодай би він був ще в мать, удавився. Добралися ми додому десь під кінець ночі. Тепер ще нам кавалєрки до смерти не хочуть. Тепер знаємо, в кого в голові пустота, батярка, чужі жінки і горілка того ж де смітярка. <рив>